Німеччина поставить свої танки Чехії, щоб та передала свої Україні. Про це повідомив концерн Rheinmetall і назвав цей процес круговим обміном.
Враг использует мобильные механизированные группы и танки. Атакован пункт пропуска Колотиловка. Армия России выявила приближение врага и вступила в бой.
Уряд Німеччини доручив йому підготувати новітні танки «Леопард» та броньовані ремонтно-евакуаційні машини для постачання чеській армії. Натомість та відправить свою військову техніку до України. Це вже друга подібна угода між Берліном та Прагою. Перша відбулася восени 22-го року.
На думку глави комітету з оборони Бундестагу Маркуса Фабера, український наступ у Курській області РФ відбувається краще, ніж очікувалось. І це є приводом говорити про збільшення кількості німецьких танків «Леопард-2» для Сил оборони України. Про це Фабер написав у мережі X. Крім того, німецький посадовець вважає, прогрес українців у Курській області демонструє російському населенню, що, цитата, «їхній диктатор нічого не контролює». Кінець цитати. Ще одна хороша основа для мирних переговорів з наступником Путіна і для переговорів з Путіним перед Міжнародним кримінальним судом. Кінець цитати. І написав про це глава комітету оборони Бундестагу. Андреасе, ну, радше на ті чи інші події під час повномасштабного вторгнення ми завжди звертаємо увагу на те, що скажуть за кордоном. Небагато офіційних осіб, направду кажучи, коментують зараз ці події. У нас в Україні є такий вислів, та аби не наврочити. Знаєте, типу, аби не наврочити, ми кажемо. Щоб все йшло вочевидь за певним планом Сил оборони України, який став також, погодьтесь, несподіванкою і для Російської Федерації. Але, направду, ось давайте зараз закцентуємось спершу на тому, що Путін нічого не контролює, каже пан Фабер, а тоді другу частину і другу цитату візьмемо за основу. От така реакція і такі позиції щодо навіть танків «Леопард-2», що українцям ще більше треба допомогти, що далі йти, скажімо так, своїми силами, силами Сил оборони України руйнувати режим Путіна. Чи що має на увазі пан Фабер? Як ви думаєте?
Ні, я не думаю, що так далеко це все має бути і що він це так задумав. Треба теж казати, він належить до урядової, до партії з урядової, із уряду, із урядової коаліції, але він, я боюсь, він не висловлює якби ідеї всього уряду, скажімо, соціал-демократів, він з вільних демократів.
Угу.
І тому треба до цього ставитися, на жаль, так.
Тверезо.
Ну, він представляє свою думку, він дуже такий освічений і знає добре ситуацію в Україні.
Угу. Угу.
І він просто зараз теж намагається, як мені це представляється, формувати німецьку суспільну думку про все це, тому що дійсно це все дуже несподівано, і ніхто це не очікував, і це руйнує якби колишню картинку цієї війни, і які там, що там Росія, що Україна, як це має відбуватися. І зараз є якби така можливість якби передавати якісь інтерпретації свої, і якби це дати зміст цьому. Теж на тлі того, що Україна не дуже допомагає в цьому, тобто там немає якоїсь такої офіційної інтерпретації, що мета всієї цієї операції. Ну, але там є і зовсім інші голоса в Німеччині, скажімо, які говорять, що це неприпустимо на територію Російської Федерації, це буде ядерна війна, це, якщо подивитися, дійсно, якщо подивитися на доктрину, на воєнну доктрину Росії, це нібито дає привід для застосування ядерної зброї, да? Такий вихід на територію Росії. Але, ну, я думаю, що це дуже політично дуже корисна акція. Я не знаю, як вона в воєнному сенсі закінчиться, але вона якби теж ілюструє, що все ця російська риторика про ескалацію, Третю світову війну, ядерну війну, вона просто зроблена якраз для, скажімо, західних європейців, які бояться.
А от ці слова про наступника. Окей, це його суб'єктивна думка, добре, тут я вас зрозумів. Але от це акцентування на наступнику Путіна. Тобто все одно в майбутньому хочуть говорити з кимось.
Ну так, я думаю, що ну, він, і я думаю, тут він, мабуть, не тільки себе представляє, і багато інших, скажімо, представників німецької політичної, дипломатичної еліти, вони вже не можуть себе уявити якусь змістовану розмову з Путіним. Да? І вони чекають, що, ну, що буде там якась зміна, що прийде нова людина. І, ну, є, звичайно, надія ж якраз, що такі соромні для Росії військові справи, вони, мабуть, приведуть до того, що буде нова людина, і потім, мабуть, буде мати сенс, ну, стартувати нові перемови.
Щодо танків «Леопард-2», події на Курщині додали, скажімо так, важливості тим словам, які зазначив Пан Фабер, <clears throat> скажімо так, щодо озброєння, яке передає Німеччина. Цитата також з передачі Україні – це українська зброя, це стосується будь-якого матеріалу, включаючи «Леопард-2». З нападом Росії на Україну територія обох держав є зоною бойових дій. Застосування зброї регулюється положенням міжнародного права. В одному з брифінгів зазначив голова Комітету оборони направду те, що та зброя може використовуватись на території Російської Федерації. Це вже були офіційні заяви, очевидь, того, як сприймають ситуацію, що думають з приводу озброєнь в Німеччині. А бачите, ми радше давненько вже Тауруси не згадували, так цю тему не піднімаємо, направду. А з іншого боку, ми ж пам'ятаємо про роль Німеччини в підтримці України. І тут офіційно так було зазначено минулого тижня. Що додасте і скажете?
Так, це теж така несподівана ситуація, тому що раніше, коли якби Німеччина говорила про те, що вона нічого не має проти застосування німецької зброї на території Російської Федерації, там було просто був контекст такий, що Німеччина не передала Україні якусь далекобійну зброю. І тому це, ну, це нічого не означало, це висловлення Німеччини. А зараз раптом виявилось, що, ну, ця вже старіша лінія, якби офіційний курс Німеччини, який тоді не мав ніяких наслідків, він зараз має наслідки. Але, ну, тут теж є певна, ну, така інертність. Тобто ми вже взяли цю позицію колись, коли ця позиція не була важлива, тому що ми не передали Україні літаки, ми теж не передали ці Таурусі Україні, тому це не має значення. А зараз, звичайно, раптом ця зброя, німецька зброя, яка є у Україні, вона раптом може застосуватися в Україні, але вже змінити цей старий курс буде незручно. І така інертність, я думаю, тут запрацювала. Хоч, ну, якщо б 3 роки тому комусь німцю сказати, що німецька зброя буде застосована на офіційній державній території Росії, там би сказали, ну це так.
Це фантастика і це нереально.